Вітаю, друзі, на каналі. Розпочинаємо сьогодні підживлення нашої лохини. Використовуємо добриво пролонгованої дії з розрахунку 40 грам добрива на один саджанець. Також дали додатково 5 грам сірки. Мірний стакан. Добре обсипаємо. Дане добриво вноситься таким чином, що воно було повністю під ґрунтом. Зараз вносимо його по тирсі і зверху будемо тирсою ще замульчовувати. Лохину ми будемо підживляти добривом пролонгованої дії агромастер. Термін дії 5-6 місяців, формула 16-8-16. З розрахунку 40 грам добрива на один саджанець лохини. І також додатково вносимо 5 грам сірки, хоча сірку ми вносили при посадці, але сірка є, так що вирішили додати ще 5 грам сірки. Це все разом добре вимішуємо. Так, ось дивіться, в якому стані зараз лохина. Ще трохи треба вже робити обробки по листу. Тепер це все добре замульчовуємо тирсою. Таким чином ховаємо добриво під добрий шар тирси. Воно буде працювати чудово. Дивіться, на рахунок добрива. Добриво можна використовувати також Яроміла комплекс. Чудово працює. Але ми вже привикли до даного добрива. Воно працює ще краще. Ми працюємо з тим добривом чуть дорожче за яру, але результат також показує набагато кращий. Ось так, друзі, думаю, за тиждень-два можна вже проходити буде першу обробку по листу робити, бо вже майже лохина ще трохи вже буде цвісти. Так що необхідно буде до цвітіння встигнути зробити хоча б одну обробку. Ось так, друзі, працюємо. Ось дивіться, бачите? Ще чуть-чуть вже буде цвісти активно, при тому, що минулого року це було початок травня, а цього року початок квітня. Ось так. Підживили, замульчували і підготували лохину до сезону.